Якими будуть реалії кожного військовозобов'язаного в Україні з вісімнадцятого травня? Детально розбираємо нові вимоги закону. Луцька журналістка відважилася на виснажливий і символічний марафон заради збору грошей на дрони. У Луцьку вже готуються до зими, міняють теплотрасу на найбільш аварійних ділянках. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і почну з найактуальнішого. До введення в дію нового закону про мобілізацію залишилось менше доби. дванадцятий канал зібрав найголовніше, що потрібно знати про передбачені новим законом зміни. Куди йти, що робити і що буде, якщо цього всього не дотримуватися, дивіться у сюжеті.
Уже завтра, вісімнадцятого травня, набере чинності новий закон про мобілізацію. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, в тому числі заброньовані особи з відстрочкою і військовозобов'язані жінки, матимуть шістдесят днів на оновлення даних. Спершу обіцяли, що зробити це можна буде трьома способами – безпосередньо в Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет призовника, який запрацює в тестовому режимі від вісімнадцятого травня. Військовозобов'язаним, які не мають жодного військово-облікового документа, однаково доведеться йти в Т Ц К, бо одним із пунктів військово-облікових даних є інформація про придатність до військової служби. Її може з'ясувати лише В Л К. Обов'язково мають з'явитися в Т Ц К і чоловіки, в яких у військовому квитку було написано «обмежено придатний». З четвертого травня такого статусу більше немає. Тепер військові та військовозобов'язані можуть бути тільки придатними чи непридатними для військової служби. Обмежено придатним треба буде повторно пройти військово-лікарську комісію, де визначать, можуть вони воювати чи ні. В Л К треба пройти протягом дев'яти місяців, тобто до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Висновок цієї комісії буде діяти лише рік, тому її необхідно буде проходити щороку. Т Ц К цікавить ваш паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія, якщо є, документ про освіту, військово-обліковий документ, медична картка, документи про склад сім'ї, дітей чи догляд за особами з інвалідністю, якщо є, і документи, які підтверджують право на відстрочку, якщо такі є. Приховати неоновлені дані буде складно, бо від вісімнадцятого числа чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мусять скрізь і всюди носити із собою військово-обліковий документ. Це військовий квиток чи посвідчення військовозобов'язаного. Такий документ при собі повинні мати навіть ті, кого виключили з обліку. Перевіряти його можуть уповноважені представники Т Ц К, поліцейські, а також прикордонники. Якщо військово-облікового документу при собі немає або дані не оновлені, змусять звернутися в Т Ц К, а також матимуть право оштрафувати. З вісімнадцятого травня штраф за це може сягати до двадцяти з половиною тисяч гривень. Якщо після цього ви все одно не з'явились в Т Ц К і вас зловили знову, отримаєте повторний штраф і примусову доставку у військкомат.
Через ситуацію в енергосистемі України страждають і критичні підприємства Луцька, зокрема і Луцькводоканал. Аби безперебійно надавати воду мешканцям міста у період вимкнення електроенергії, застосовують потужні дизель-генератори. Але цих заходів може бути замало. Саме тому очільник водоканалу просить передбачити запаси технічної і питної води в оселях лучан. Про це він говорив сьогодні в ефірі дванадцятого каналу.
В обов'язковому випадку має бути певний запас технічної води і питної води, і певні речі, які зменшують навантаження на каналізацію. Це що стосується вологих серветок, тим паче це актуально в літній період, щоб, як то кажуть, трішечки менше використовувати води для миття там рук або протирання тіла. І що стосується там використання одноразової посуди в період, коли там глибокий блекаут. Тобто три дня можна це все витримати.
Однак за воду все ж потрібно сплачувати вчасно, наголошують комунальники. Аби мешканці громади легше пережили цей непростий час, тариф на воду для населення залишиться без змін на рівні дванадцять гривень двадцять дві копійки. Однак може зрости сума сплати за воду для юридичних осіб та власників бізнесу вже з першого червня цього року.
Зробимо усе, щоб до кінця року тариф для населення не змінився. Якщо він зараз на воду є дванадцять там, гривень з копійками, а на водовідведення шістнадцять гривень, він таки має залишитися. Для юридичних споживачів ми, ну, розуміємо, що це бізнес, йому також, ну, нелегко, але він створює додану вартість, він працює цим ресурсом, він заробляє кошти, е- і він повинен мати хоча б максимально економічно обґрунтований тариф.
Як тільки у батареї запускають тепло, десь неодмінно стається халепа. До початку опалювального сезону ще не один місяць, а в Луцьку вже почали до нього готуватися. Комунальники діють на випередження, бо мають прикрий досвід. Через старі тепломережі восени і взимку вони не раз змушені були вимикати людям опалення, а найчастіше мешканцям багатоквартирних будинків на проспекті Відродження. Сьогодні комунальники заявили, майбутній опалювальний сезон для них цьогоріч буде справді теплим. Більше далі.
Тут вже двадцять разів риють і кладуть, і риють, і кладуть.
Дійсно, впродовж останніх років цей двір на проспекті Відродження змушені були розривати не один раз. Усе через зношеність теплової мережі, що експлуатується з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Труба вже відслугувала тридцять п'ять років експлуатації, і за останні три роки понад п'ять поривів. Ми тут постійно розриваємо, виконуємо аварійні роботи. Це тягне за собою відновлення благоустрою.
Пориви додають клопоту не лише комунальникам. Через це неабияк страждають лучани.
Там, де стаються пориви, люди не можуть отримати тепло в будинки, відчувають значні незручності, пов'язані з цим.
Аби мінімізувати, уникнути цих проблем, Луцьктепло діє на випередження. Щоліта старається замінити до восьми кілометрів тепломереж, найперше тих, що в критичному стані, на яких пориви стаються найчастіше. Нині такі роботи розпочали в дворі будинків дев'ять та одинадцять на проспекті Відродження.
Замінюємо теплу мережу, бо була дуже в критичному стані. Не знаю, як вона витримала ще тої зими. Ну і наразі вимінюємо. Вимінюємо на пластикові труби гарячу воду, а та попередньо ізольована металічна.
На попередньо ізольовані труби міняють як трубопроводи теплової мережі, так і системи гарячого водопостачання. В цілому тут прокладуть шістсот сімдесят три метри нової труби, що матиме гарантію п'ятдесят років. Що важливо, кошти на цей капремонт візьмуть не з міського бюджету, а й з зароблених Луцьктеплом грошей.
Це кошти інвестиційної програми підприємства. Вартість даного проекту п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Державне комунальне підприємство загалом обслуговує понад сто тридцять кілометрів теплової мережі. Своїми силами, себто за власний кошт, Луцьктепло вже замінило більш ніж вісімнадцять кілометрів старих трубопроводів, а це чотирнадцять відсотків від загальної протяжності теплових мереж.
Ми вже тримаємо таку тенденцію до заміни сім-вісім кілометрів щоліта, до, готуючись до зими. І в цьому році заплановано близько семи кілометрів замінити.
Є хороші плани щодо заміни мереж теплових, для того, щоб не було поривів, для того, щоб теплоносій використовувався ефективно, не було тепловтрат, не було витоків теплоносія.
Повністю замінити тепломережу в дворі будинків дев'ять та одинадцять на проспекті Відродження підрядник обіцяє за півтора місяці. Себто роботи завершить у липні.
Приберемо після себе, так, все відновимо, як було, покладемо назад бруківки, благоустрій буде зроблений на сто відсотків.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Прихистили більше тисячі переселенців від початку Великої війни, і це в громаді, де всього населення близько шести тисяч. Як люди, які втікали від війни, адаптовувались, навчались та шукали роботу під Нововолинськом, дивіться далі у сюжеті.
Коли вже у нас біля підвалу рвануло, я не знаю, що це було, бомба, не бомба. І я вже, як ми були в підвалі, я накрила собою дітей, тому що думала, що дом сложиться як карточна колода.
Наталія з п'ятьма дітьми приїхала на Волинь ще два роки тому. Мусила виїхати із рідного Сєвєродонецька на Луганщині. Зараз мешканка Нововолинська, однак час від часу навідувалась у село поблизу Будятичі. Змінила не тільки місце проживання, їй важливо було адаптуватися. Тож близько року вона безкоштовно навчалася у Нововолинському центрі професійно-технічної освіти.
Я <clears throat> Більше своєї частини життя віддала дітям. Зараз я вирішила займатися собою.
Для неї та інших вимушених переселенців спеціальне професійне навчання організували у шести різних напрямках. Це стало можливим завдяки благодійному фонду Support ю ей, донорам The Black Sea Trust і ю ес ей та Поромівській О Т Г. До слова, від початку війни громада прийняла близько тисячі переселенців.
Ми провели, створили освітні курси для В П О і зробили п'ятдесят шість фільмів. Це були модулі по професіях слюсар з ремонту автомобіля, електрогазозварник, кухар-кондитер, офіціант-бармен, штукатур-плиточник, лицювальник.
Вони там мали змогу, по-перше, познайомитися між собою, а по-друге, познайомитися з місцевими людьми, які працюють на базі цього навчального центру і, в принципі, були залучені до цих заходів.
Теорію учні опановували вдома. До речі, нею можна користуватися у вільному доступі і дотепер усім охочим. А от практику проходили безпосередньо у цехах Центру професійно-технічної освіти.
Кожен з них хотів десь себе знайти в цій місцевості. Хтось шукав роботу, хтось просто реєструвався як В П О і отримав виплати. Вони могли пройти навчання, і безпосередньо це навчання можна було пройти вдома, дивитися відеоролик і тоді отримати такий якби сертифікат про те, що ти пройшов такий курс навчання, а тоді вже можна закріпити, отримавши атестат в закладі.
Бажання наших громад розвиватися по-сучасному і допомагати людям таким чином, щоб їм було легко, просто і в той же час зменшити той біль, який вони відчувають, покинувши свої домівки і змушені жити, мешкати, створювати нові умови в іншому регіоні. Так як ми розвиваємо цифрову державу, ми використовуємо цифрові послуги і цифрові елементи для підтримки вимушених переселенців.
На початку повномасштабного вторгнення тільки у Нововолинській громаді було близько десяти тисяч переселенців. Тому у благодійному фонді запевняють, що запит на таке навчання у громади був високий.
Ми отримували запит на це, тобто ми відчували потребу людей у цьому, і ми подалися, власне, на цей проект, щоб дати людям змогу якби ці знання отримати.
Такі курси, підкреслюють організатори, були важливі і щоб допомогти людям з інших областей психологічно адаптуватися у Волинській громаді, і для того, щоб допомогти їм знайти роботу.
Ви знаєте, перш за все, це нові знайомства. Я думаю, якщо, я ж кажу, такі курси або тренінги були періодично проводилися, і, і в Нововолинській, і в Паромівській громаді, то люди би приходили. Приходили і, думаю, що б і навчалися, і роботу знаходили.
Ми вже на сьогоднішній день почали робити короткострокові курси, де проводять заняття для людей, які хочуть отримати знання із кулінарії, для електрогазозварників і слюсар з ремонту автомобільного транспорту.
І результатами у Центрі професійно-технічної освіти пишаються. Наталя після курсів з новим досвідом активно займається пошуком роботи, однак і навчатися не припиняє.
Вони надихнули мене, і я вивчилась вже на менеджер-адміністратор, тобто таку професію, і на психолога. Це було мені дуже потрібно, щоб розібратися із собою і так розуміти дітей. І на цьому я не зупиняюся, я ще зараз вивчаю китайську і хочу ще англійську. <laughs> Хочеться, щоб от якраз по душі, раз мені зайшов менеджер-адміністратор, значить треба починати, а там, я ж кажу, можливо, і свою справу якусь відкрити.
Тож проєкт, спрямований на підтримку тих, хто мусив змінити життя через війну, оцінює Наталя, справді важливий. І наголошує, важливо, аби такі корисні проєкти від благодійного фонду Support точка ю а та донорів The Black Sea Trust і ю ес ей ай ді були і надалі. А головне, щоб вони допомагали справитися зі стресом, повірити в свої сили і відкрити нові можливості. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
тридцять сім років, тридцять сім кілометрів і тридцять сім дронів. Луцька журналістка Еля Коротинська, аби привернути увагу до свого збору на Зе Ес У, оголосила піший марафон. На свій день народження вона планує за десять годин пройти від села Затурці аж до Луцького замку та назбирати півмільйона гривень. Як готується до цього, далі у сюжеті.
тридцять сім років, тридцять сім кілометрів до, до такої жінки, як я, з зайвими якимись кілограмами, я знаю, що це буде важко. Я знаю, я впевнена, що це буде важко.
Це моя колега, луцька журналістка Еля Коротинська. Зустрічаємося з нею під час тренування. Вже більше тижня Еля готується до марафону. Ходить щоранку по сім кілометрів з села Тарасове до Луцька.
Я не скажу, що важко даються. Я... Це не біг, це не дуже сильні навантаження такі. Ти йдеш, гуляєш, балакаєш по телефону, щось постиш, щось працюєш там в соціальних мережах по основній своїй роботі. Тут в мене подвійна мотивація, подвійна ціль. Особиста ціль – це мало того, що скинути вагу зайву, бо за період ну, війни з стресами різного роду і ну, неправильним режимом
А друга – назбирати грошей волинським воякам. На свій день народження Еля йтиме тридцять сім кілометрів і збиратиме на дрони.
вони їм дуже потрібні, бо все ж таки це, це розхідний матеріал такий, от просто елементарно розхідний матеріал. Ну, зараз не час святкувати, зараз не час таких пафосних весіль, пафосних хрестин, е, якихось там днів народжень.
Ціль – зібрати п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Дрони вже замовлені, назад дороги немає. А поїдуть вони у соту бригаду.
Це, власне, літуни, Літуни, які е, роблять бавовну, е, роблять файно, успішно, якісно, професійно вже роблять бавовну е, окупантам, які на сьогодні пройшли дуже багато гарячих точок.
Тож і себе у форму привести, і здоров'я поправити, яке, каже, після роботи на фронті добряче підкосилось.
Волонтерство не проходить безслідно. Таскати ящики, грузити тони гуманітарної якоїсь допомоги, їздити поїздки на схід, які займають по два-три дні, вони насправді даються в знаки.
Але це все заради наших хлопців і нашої перемоги.
Мене, наприклад, зараз не заженеш там в спортивну залу, тренуватися там поруч з цими маминими царапинками. Е, ну, вибачте, я кажу, я не, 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 просто не можу знайти ні часу, ні фінансової можливості, оскільки кожна копійка стараюся зараз кидати її на допомогу війську.
Банка на збір уже відкрита. Більше того, назбирали вже десяту частину суми. Еля допомагає на фронті ще з чотирнадцятого року. Збирала багато, однак ціль – півмільйона ставить вперше.
Думаю, що двадцять першого числа ми закриємо цей збір. п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч для нас, думаю, це посильна сума. Хоча в мене особисто таких зборів великих не було.
Від садиби Липинських у селі Затурці аж до Луцького замку. Волонтерка йтиме через Торчин та Забороль. Стартує від садиби о п'ятій ранку двадцять першого травня.
Оскільки для мене постать В'ячеслава Липинського в історії України – це досить таки вагома постать, це просто видатний українець. І насправді я дуже пишаюся тим, що я теж з Волині, <laughs> і ця людина з Волині.
Ціль – пройти тридцять сім кілометрів за десять годин. Тож по обіді Еля планує вже рахувати гроші біля замку.
Ми будемо під час марафону, ми будемо проводити і прямі трансляції, будуть прямі включення, і фото, і до мене будуть по ходу маршруту, будуть доєднуватися люди. Вже дуже багато мені просто в особисті повідомлення пишуть, там набирають: Еля, ми з тобою, Еля, ми з тобою, я там в Торчині тебе, тебе буду чекати, я з Забороля тебе. Дуже багато людей будуть в Заборолі зустрічати і будуть курсувати зі мною по маршруту до замку Любарта.
А поки готується до марафону, закликаю усіх доєднуватись двадцять першого травня і донатити на Збройні сили. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Приїхав у відпустку з війни і загинув у власній хаті. Трагедія у Заболотівській громаді. Луцьк відправив на фронт ще один пікап. На Волинь сунуть дощі і грози, що пророкують синоптики на найближчі дні.
Коли цей випуск уже готувався до ефіру, прийшла трагічна звістка з Харківщини. Там загинув двадцятитрирічний Віктор Шворак з села Радошинка Сошичненської громади Камінь-Каширського району. Поліг воїн два дні тому, п'ятнадцятого травня. У селі про нього кажуть, був щирим, добрим хлопцем. Закінчив у дві тисячі п'ятнадцятому році місцеву школу, навчався у Камінь-Каширському вищому професійно-технічному училищі, яке закінчив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким полеглого. Трагедія трапилася у селі Тур Заболотівської громади Волині. Вночі загорілася дерев'яна хата. Вогонь повністю охопив будівлю, і тільки тоді це помітили сусіди, які й викликали пожежних. На згарищі знайшли тіло сорокасемирічного чоловіка. Ним виявився військовослужбовець Анатолій Мрочко, який на війні був ще з дві тисячі двадцять другого року і саме приїхав додому у відпустку. За попередніми даними, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем під час куріння. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. Двічі цього дня живим коридором навколішки зі стягами та квітами проводили на Волині в останню дорогу полеглих. У селі Чорне Школківської громади прощалися з полеглим воїном Анатолієм Оніщуком. У той же день у Шацьку попрощалися з п'ятдесятишестирічним військовослужбовцем Сергієм Дмитруком, який помер у лікарні міста Дніпро тринадцятого травня після важких поранень, отриманих на війні з росіянами. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким полеглих воїнів. Автомобіль від лучан поїде у сто шістнадцяту окрему механізовану бригаду. Це пікап «Мітсубіші», який вже прямує на фронт. По ключі від машини і необхідну цій бригаді техніку до Луцькради приїздили самі військові. Окрім машини, за кошти бюджету громади придбали мавіки різних модифікацій, квадрокоптери «Дарт-Бі» і десять еф пі ві дронів. І насамкінець про погоду на вихідні. У суботу ще опадів не очікується, інформують у Волинському гідрометцентрі. Температура вночі п'ять-десять, вдень вісімнадцять-двадцять три градусів тепла. А от з неділі, кажуть синоптики, погода почне мінятися. Тож з дев'ятнадцятого травня та на наступний тиждень прийде нестійка дощова погода, подекуди з грозою. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять. І на сьогодні це була остання новина. Вже традиційне прохання не забувати дякувати та допомагати зе ес у, а також рекомендація стежити за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж ви не встигли повністю переглянути якийсь випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин таки ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.